І приєднавшися до нас в плані роботи будівельники на чолі з генеральним підрядником Сергієм Карташевим, я хочу сказати, що ми з вами робимо ще одну маленьку подію, що відкриваємо цю пам'ятну дошку, де працював останні 10 чи 20 років, даже ми так і не рахували скільки, ну дуже довго працював Леонід Константинович. Я хочу підкреслити, на жаль, він не пішов з цими сходами в останній свій шлях. І бачите, як на кладовищі відлітив настільки високо, що нам, як кажуть, не досягнути, як сказав Анатолій Миколаївич, цих неземних орбіт. Ну, я думаю, що він теж скаже. І я хотів би сьогодні предоставити слово Анатолію Миколаївичу Матвійчуку, члену правління Сузір'я, народному артисту України і автору прекрасніших слів про Леоніда Константиновича. Я хочу сказати, що хто побачив, то рушник не просто данина моди, то рушник мами Ніни Андріївни, яка його виростила Леоніда на цьому рушнику. І я хочу сказати дякую і клішківцям, і хатинській адміністрації. Вони довго, правда, 10 днів мені цей рушник пересилали, і кажу, ну, прислали. І він сьогодні, дякуючи нашим майстрам по склу, будемо так казати, сьогодні виглядає прекрасно в тому контексті цієї композиції, яку створили наші сьогодні будівельники і архітектори. Анатолій Миколайович, вам слово.
Так, дякую, Олег Володимирович. Почну з поетичних рядків. В тобі і в мені, і у кожній родині є мрія одна про далекі світи. Ми прагнемо з давніх часів і донині у зоряні далі дорогу знайти. Як ви зрозуміли, вже це рядки з гімну Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я», яке мене особисто познайомило з Леонідом Костянтиновичем Каденюком і з яким я мав щастя співпрацювати не одне десятиліття. І саме тут ми часто зустрічалися, обговорювали якісь плани, в тому числі його книжку. Знаєте, от ми всі шукаємо сьогодні, чи не шукаємо навпаки, образ позитивного героя сьогоднішнього часу. Мені здається, що Каденюк – це якраз позитивний образ нашого часу. Людина, яка зробила себе завдяки своїй професії, своїм людським і професійним якостям. Його скромність суперничала тільки з його серйозністю. І ви знаєте, важлива річ така, що коли Ми з ним обговорювали назву книжки, і я сказав, от все ваше життя, воно розділяється на дві частини – до польоту і після польоту. До польоту – це підготовка, а після польоту – це передавання свого досвіду молодому поколінню. Так от, ваше життя – це є усвідомлена місія людини, яка йшла по цьому житті абсолютно свідомо. І сьогодні є якийсь символічний зміст в тому, що тут зібралися друзі, знайомі, соратники Леоніда Костянтиновича, щоб відкрити сьогодні в цьому символічному місці в Українському молодіжному аерокосмічному об'єднанні «Сузір`я» його меморіальну дошку. Слава Леоніду Каденюку!
Дякую, Анатолій Михайлович. Я хочу підкреслити, що так склалося життя. Вона сьогодні у нас імпровізація сьогодні. Едуард Іванович сьогодні був тамаділ, як кажуть, на одному заході, який зветься «Відкриття пам'ятника». Це теж, до речі, щоб ви розуміли, наша була імпровізація тоді, коли ми вирішили в кінці кінців, щоб так офіс президента почав рухатися на зустріч, каже, ну ладно ж, мітинг, тільки ми так трошки в сторонки постоїмо. Я Едуарду Івановичу дзвоню, ну кажу, так ніхто не зможе, як ви сьогодні, так що будете ведучим на цьому мітингі. Мені склалося так, що тут, відкриваючи дошку, я ведучий, ну, у нас склалася така ситуація, об'єднав нас Леонід Константинович. Перш за все, це Рада з екологічної безпеки, організація, яка опікується екологією. А Леонід Каденюк після польоту захопився настільки екологічними питаннями, проблемами, що він був один із тих льотчиків, астронавтів і космонавтів, який ініціював екологічну конституцію Землі перед Організацією Об'єднаних Націй. Тому я хотів би запросити до слова керівника Ліги екологічної безпеки Олександра Миколаївича Орехова. Едуард мені підказує, а я знаєте, так, <laughs> ви бачите, що перехоплю у вас ініціативу, скоро керувати буду.
Дякую. Да, дякую. Ну, сьогодні багато теплих слів було сказано. Для мене і для нашої організації це людина, яка дуже багато нас представляла на міжнародному уровні, і в ООН, і в Європарламенті, і в регіональному екологічному центрі в Будапешті. Леонід Константинович дійсно дуже опікувався проблемами екології. І коли він полетів в космос, То він і там займався дослідженням проблем екології. Ну, тоді було не на часі це питання. А от він дивився на 20 років вперед. І сьогодні всі страни, вся планета займаються екологічними проблемами. Тому що екологія, економіка і життя людини – це нероз'ємні частини. І тому світла пам'ять Леоніду Константиновичу, будемо довго пам'ятати і працювати. І він остався назавжди почесним президентом Екологічної міжнародної ради. Хоча у нас президент по статуту переізбирався раз на 5 років. Після цієї трагічної події з Леонідом Константиновичем ми проголосували, всі підтримали одноголосно, змінили статут, і Леонід Константинович остався назавжди почесним. Дякую.
Дякуємо. Ну, якщо ми згадали буковинців і згадали маму, я хочу сказати, і згадали прекрасну батьківщину малу Леоніда Константиновича Клішківці, Хотинський район, то найкращі побажання і слова я хотів би, Валерій Іванович, вас запросити як голову буковинського земляцтва, як людину досвідчену, яка особисто Леоніда Константиновича знала і дуже шанувала.
Дякую. Дякую. Я пригадую, ми разом з Леонідом Константиновичем направлялись в Українську академію наук, і я йому кажу: Леонід Константинович, очольте буковинське земляцтво, тому що ваше ім'я об'єднає буковинців. І він погодився. Як і Раду з екологічної безпеки, про що сказав Сергій Миколайович. І це для нас була велика честь, що така людина віддає своє серце, свій розум і громадській думці, громадським організаціям, і в цілому державі. Ви знаєте, ми сьогодні відкриваємо цю дошку. Це ще буде нагадувати нам ще двом організаціям, де знаходиться і Рада з екологічної безпеки, а також і Буковинське земляцтво, що там також треба відкрити дошки, що наш Леонід Константинович був з нами і є, і залишається навічно. Сьогодні ми з Сергієм Миколайовичем думали про те, як ми відзначимо 70-річчя Леоніда Константиновича. Це через 2 місяці. І прийшла думка, що треба нагородити зіркою космонавта Каденюка відомих людей, всім нашим трьом організаціям, які які заснували цю нагороду, вручити, щоб всі знали, що Леонід Константинович з нами. Тому дякую всім організаторам за прекрасний сьогоднішній день, який залишиться в пам'яті кожного з нас. Дякую.
Дякую. Шановні друзі, я думаю, що прийшла та мить, що треба запросити Віру Юрівну відкрити.
Дякую.
Я вам допоможу. Як будемо казати, що якщо Едуард Іванович, правда, він паличку кудись дів. Едуард Іванович, паличка є?
Є. А у хазяїна.
Да. Ірина, дивіться, от у нас просто тут отак береться, ні, от, ні, сюди, вот тут дергайте, вот так, дивіться, раз, дергайте, дергайте, смело дергайте, раз, и все.
590.
Вера Юрьевна, вы первая, кто... Как? Я хочу сказати, ми ще будівельникам скажемо, як повинні сказати слово подяки, все. Я хочу сказати, що за ту дошку це з Тернопіля теж наші хлопці, це нові технології з це все привезли, передали, зробили наші фахівці, будівельники Івану з хлопцями. Велика подяка вчора, навіть вже пізно було вечором все і так далі, що поки вони доїхали, все. Да, бачите, граніт знайшли тільки в Тернополі такі. <laughs> Тернопільчані зробили. І все. Я думаю, що гарна робота і гарні люди. І
Надо запросити, щоб вони зробили ще таку.
Вот это я делаю.
І Хрещатик 7/11, це Майдан.
нема питань, нема питань.
І ми її таку ж точно один к одному.
Приймаю заявки як менеджер проєкту, проєкту нужен.
Я думаю, ми з руководством Укрспілки домовимось. І там теж Леонід Константинович і працював, і працює. Да.
Я сьогодні нагадав і президенту, до речі, теж підкреслив, що є рішення Верховної Ради. І міністру я сьогодні розтлумачив, як є рішення Верховної Ради. Я дякую, що практично останні хвилини свого скликання тодішня Верховна Рада прийняла 2 роки тому рішення про увічнення пам'яті першого космонавта України. Тому що у нас розв'язані всі руки і місцевої владі, і державної.
Ні, я ж кажу, що це Хрещатик 7/11, це теж місто таке почесне і
Да. А зараз всіх запрошуємо наверх на дружню каву, як кажуть. Як казали.